Хто зі мною давно, той пам'ятає, як на 8 березня я від сина отримала бокс із екзотичними фруктами. І серед них був тамарінд, або, як його ще називають, індійський фінік. Це такий тропічний плід, що з'явився у Східній Африці, у лісах Мадагаскару. Плоди тамарінду схожі на боби, мають такий бобовий вигляд. Його стручки схожі на стручки квасолі або великі плоди арахісу в шкарлупі. На смак тамаринд сладкувато-кислий. Його можна порівняти з курагою та чорносливом, взятими в однаковому поєднанні. Його найчастіше вживають на десерт. Кісточки фруктів багаті на масло. Він багатий на вітаміни групи Б, а також мінерали, фосфор, залізо, калій і магній. Під шкіркою знаходиться саме той плід, який і кісточка, яку я і посадила у вазони, ні на що не сподіваючись. До цього мене спонукала Ела з каналу «Бабусині квіточки і не тільки». І я була дуже здивована, коли через деякий час з'явились перші сходи. Ці сходи були дуже цікаві. Це така велика ніжка, як ви бачите, на якій, як мені здалось, така голівка із ріжками. Чимсь мені нагадував мультяшного прибульця. Виявилось, що це всходи тамарінду. В азіатських країнах його широко використовують у кулінарії як заміну цукеркам і спеціям, а також і у медицині. У мене тамарінд ніякого особливого догляду я за ним не використовую. Просто посадила, що називається, і забула. Поливала як основний вазон, в якому він ріс, і він собі потихеньку ріс, наростав і набирав пишної такої маси. Зростає він у мене на кухні, на підвіконні, на сонячному вікні. Тут немає таких прямих сонячних промінів.
Поливаю, як тільки рослинка підсохне, потім я його і поливаю. Ґрунт ніякий не підбирала, просто отак його посадила в горшечок і все. Коли з'явились листочки, вони мені почали нагадувати чимсь листочки акації. Придивіться, такі дрібненькі маленькі листочки, які нагадують акацію. Спостерігаючи за ним, я помітила, що на вечір він свої листочки отак складує, згортає, ніби збирається відпочити, збирається поспати вночі, як і всі ми, як люди. А на ранок він знову розгортає своє листячко, приймає таку гарненьку форму, і листячко таке зелененьке, яскраве, радує своїм зовнішнім виглядом. Ось такий він тамаринд. Поки що. Ось так я його посадила, ні на що не сподіваючись, і отримала такий, як на мене, гарний результат. Виявляється, він дуже добре може рости в домашніх умовах. Ось так. Цим ділюсь з вами. Ела, ти чуєш?